Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог. Ви на каналі тридцять шість і шість, і сьогодні ми з вами поговоримо про позаматкову вагітність. Що ж таке позаматкова вагітність? Давайте розбиратися, як відрізнити позаматкову вагітність від маткової. Якщо вам це цікаво, то залишайтесь з нами. Що ж таке позаматкова вагітність? Фактично дев'яносто вісім відсотків всіх позаматкових вагітностей – це трубні вагітності. І так, основне питання, на яке варто було би відповісти. Як відрізнити маткову вагітність від позаматкової вагітності? Це непростий квест і іноді навіть для лікарів, а не те, що для пацієнтів. Чим небезпечна позаматкова вагітність? Які ж причини можуть бути того, що вагітність не дійшла за місцем призначення? Сьогодні ми будемо говорити про таку важливу проблему, яка лякає багатьох вагітних і називається позаматкова вагітність. Це той стан, коли запліднена яйцеклітина закріплюється за межами порожнини матки. Частіше всього це відбувається в матковій трубі. Фактично дев'яносто вісім відсотків всіх позаматкових вагітностей – це трубні вагітності. Які ж причини можуть бути того, що вагітність не дійшла за місцем призначення? Ну, перш за все, це якщо є аномалії розвитку або самої труби, або аномалії розвитку матки. По-друге, і найчастіша ситуація – це та ситуація, коли після перенесеного запального процесу можуть виникати злуки, які перешкоджають нормальному руху яйцеклітини. Наступна ситуація – це та, коли є певні гормональні порушення. І нерідко причиною таких порушень може бути синдром полікістозних яйників. Однією з причин можуть бути також раніше перенесені оперативні втручання. Іноді це апендицит, іноді це операції на жіночих статевих органах. Також причиною позаматкової вагітності може бути внутрішньоматкова спіраль. Здавалось би, це є контрацептив, який має запобігти вагітності. Так, але коли він займає порожнину матки, іноді в трубах може поселитися небажана вагітність. Також причиною позаматкової вагітності може бути використання такої методики, як екстракорпоральне запліднення. Здавалось би, перенесли запліднену яйцеклітину прямо в порожнину матки. Але бувають такі випадки, по-перше, коли вона мігрує чомусь в трубу, А по-друге, коли настає власна вагітність, яку ніхто не чекав, але вона в даному випадку може бути позаматковою. І такі випадки я, наприклад, в своїй практиці чудово пам'ятаю. Ну і звичайно, якщо у жінки вже раніше була позаматкова вагітність, і труба була залишена, тобто проведено консервативне видалення позаматкової вагітності, то дуже часто в таких випадках ми зустрічаємося з тим, що може бути повторна проблемна ситуація. І так, основне питання, на яке варто було би відповісти. Як відрізнити маткову вагітність від позаматкової вагітності? Це непростий квест і іноді навіть для лікарів, а не те, що для пацієнтів. Тому що насправді, якщо ми говоримо про ранні терміни вагітності, то тут не існує ніяких специфічних симптомів, тобто характерних тільки для даного стану. Насправді, якщо ми говоримо про той стан, коли вагітність не переривається і розвивається будь то в матці, будь то в трубі, будь то в яєчнику чи в іншому місці, то перші тижні вона розвивається як звичайна вагітність. Але якщо з'являється біль, якщо цей біль може бути ниючий, може бути тянучий, але якщо є різкий біль, який ще віддає в задній прохід, а ще при цьому від болю у вас починає нудити і крутитися голова, це привід напружитися і відразу звернутися до лікаря. Тому що позаматкова вагітність може вирости тільки до певних розмірів. І коли вона досягає тих розмірів, які не дозволяють вже розтягнути трубу, наприклад, то ця вагітність починає перериватися, при цьому пошкоджуючи тканину труби, що може викликати достатньо значну кровотечу. Тому, власне, позаматкові вагітності настільки небезпечні, що ми зараз говоримо на цю тему. Мені дуже не хотілося би вас лякати, але якщо раніше у вас були ті проблеми, які ми тільки що перелічили, то треба подумати, чи на тому місці, де має бути ваша вагітність. І так, якщо у вас з'явилися болі, це вже серйозний симптом, і варто звернутися до лікаря. Наступний дуже важливий момент – це поява кров'янистих виділень. Причому ці кров'янисті виділення можуть бути і мізерні, можуть бути достатньо значні і можуть бути настільки серйозні, що жінка може втратити свідомість.
Завжди, коли у вас під час вагітності з'являються кров'яністі виділення, я завжди попереджаю своїх вагітних, це привід звернутися за діагностикою. Особливо, якщо ви не знаєте, де знаходиться ваша вагітність. І ніколи в таких ситуаціях не може бути лікування інтернетом, по телефону, поза очі. Тому що насправді я згадую випадок, коли е, в мене була пацієнтка, яка звернулася з серйозними вже порушеннями, і в неї була діагностована позаматкова вагітність мною, а до цього вона по телефону лікувала загрозу переривання вагітності і приймала прогестерон для того, щоб зберегти цю вагітність. А саме страшне, що ця пацієнтка була медичним працівником і забула про те, що необхідно спочатку зрозуміти, де розташована твоя вагітність. Якщо ми говоримо про появу кров'янистих виділень, частіше всього це свідчить про те, що вагітність починає перериватися, так званий, можливо, трубний аборт. І це відбувається частіше всього в терміні шести тижнів. Ну, і що ж в таких випадках робити? Звичайно, звернутися до лікаря. Для того, щоб з'ясувати, де знаходиться ваша вагітність, які методи діагностики існують, які допомагають нам розібратися, вагітність маткова чи позаматкова. Ну, звичайно, всіми нами знайоме і улюблене ультразвукове дослідження. На сьогоднішній день якість апаратури і вагінальний датчик дозволяють роздивитися все, що нам необхідно. Але і в таких випадках далеко не завжди ми можемо відразу сказати, що ця вагітність позаматкова. Коли ми не бачимо порожнині матки плідного яйця, то у нас виникають підозри. Але ситуації бувають різні. Після запліднення яйцеклітини вона направляється трубу і рухається трубою до порожнини матки. Зазвичай до десяти днів вагітності вона має вже там з'явитися. І якщо у вас десять днів затримки або і більше, ми маємо практично завжди побачити плідне яйце в порожнині матки. Якщо цього немає, ми починаємо пошуки. І далеко не завжди ми відразу можемо визначитися, де розташована вагітність. Тому що бувають такі ситуації, коли і маткова вагітність просто переривається. Або запліднена яйцеклітина прийшла в матку, там її не чекали, вона не закріпилася, і тест ніби був позитивний, а насправді вагітність не відбулася. Ситуації можуть бути різними, і тому дуже важливо правильно встановити діагноз. Якщо нам важко розібратися тільки за допомогою ультразвукового дослідження в матці вагітність чи ні, Тут нам допомагає біохімічне дослідження. В таких випадках зазвичай досліджується бета-ха ге ел. Тобто це є гормон, який виникає в тих ситуаціях, коли настала вагітність. В таких випадках бажано здавати кров на ха ге ел двічі. Тобто ми здаємо, наприклад, сьогодні, а потім через сорок вісім годин. Насправді, якщо ми говоримо про прогресуючу маткову вагітність, то ці показники мають збільшитися вдвоє. Тобто, якщо було п'ятсот, то через день має бути тисяча. Якщо є така позитивна динаміка, то ми трошки видихаємо і все ж таки спокійніше ставимося до такої ситуації, бо розуміємо, що швидше всього вагітність в матці вона прогресує і розвивається. Якщо все ж таки кількість ха ге ел збільшується незначно, то це ми розуміємо, що вагітність розвивається, але не так, як має бути. І в таких випадках іноді є необхідність зробити один день ультразвукове дослідження, через день ультразвукове дослідження, а іноді жінка ходить практично тиждень, коли ми шукаємо цю вагітність. Чим небезпечна позаматкова вагітність? Тому що якщо вагітність розвивається поза маткою, то вона може призвести до достатньо серйозних потужних кровотеч. Тому якщо ми все ж таки діагностували позаматкову вагітність, то далі жінка потребує обов'язкового лікування. Як лікують позаматкову вагітність? Ну, я хочу сказати, що в таких випадках все ж таки, не дивлячись на те, що є спроби лікувати такі стани консервативно, все ж таки частіше всього і найбезпечніше – це хірургічне лікування. На сьогодні, коли існує лапароскопічна хірургія, це не проблема, і е, жінка легко переносить операцію і достатньо швидко відновлюється після операції. І отут ми часто стикаємося з тією ситуацією, коли жінка запитує у лікаря: скажіть, будь ласка, а чи залишать мені трубу? Чомусь всі жінки фанатично хочуть залишити трубу. Хоча ми говорили про те, що якщо вже труба була оперована, якщо вона вже постраждала, якщо вона має певні злукові і запальні процеси, після того вірогідність того, що там знов виникне позаматкова вагітність, достатньо висока. Під час операції лікар завжди оглядає протилежну трубу. І якщо вона прохідна і з нею нема проблем, то жінка спокійно може завагітніти, виносити і народити ще не один раз. Ми поговорили з вами про позаматкову вагітність, але, на щастя, це не така часта ситуація. І все ж таки більшість вагітностей протикають безпроблемно, спокійно і приносять задоволення жінці.
Тому не бійтеся. Якщо у вас виникли сумніви, у вас є лікар, у вас є надійна діагностика, носіть вагітність легко і з задоволенням.